Прочитав, що членкині якихось я тобі недорогеньких поважних організацій збурилися на еротичний календар журналістів П'ятого каналу. Кажуть, що це когось там сексуалізує та дискримінує. Інша справа, коли депутати правлячої партії шукають на роботі анал без табу і говорять про робочі корабельні сосни. Жартики людини року про Голодомор, Томос, Революцію Гідності цих комсомолок не обурюють, а календарі від П'ятого каналу обурюють. Жалюгідні нікчеми. Ідіть зараз, Єрмак і Кирюша Тимошенко вам пряничок дадуть, а може, і на своїх нових автівках покатають. Бачив, як певні люди за командою з Офісу президента синхронно захищали розсунуті відомою жіночкою ноги. А тепер бачу, як ті самі люди атакують естетично зняті світлини з жіночою красою. Команду ФАС вони вивчили. Цікаво, а супружній обов'язок вони теж виконують за командою з ОП? Акція «Зроби рогатку, покажи мохнатку» зайшла нормально. Півкраїни сиділо з розчепиреними ногами. Сама ледя, поліція, МЗС, ДСНС, позитивні блогери пояснювали, чому це красиво. А тут красивий еротичний календар, і всі, хто сидів, розкарячив ноги, обурені. А голий дядько з грою на роялі та в супермаркеті їм краще подобався, так? <laughs> Що там зараз з зарплатньою? Нормально ботва заробляє, Міша не ображає свою худобу на фермі. Ще один коментар. Требую календаря з голим Зеленським. Впевнена, він пройде всі комісії цензури. Спеціальним законом Верховної Ради в Україні дозволено друкувати календарі лише з оголеним Зеленським.